Логістичні сполучення, що вони будують, і залізницю, і е, трасу щодо Донецька, Маріуполя і так далі. На що розраховують в першу чергу окупанти?
Ну, вона розраховує на те, що в такий спосіб вони значно скоротять свою, в першу, знову ж таки, в першу чергу, військову логістику, тому що цей напрям і ця дорога, вона є основною на сьогоднішній день і стає основною, домінуючою, зокрема залізниця щодо забезпечення потреб окупантів. Саме через існуючу вже, на жаль, гілку, яка рухається, якщо мова йдеться про залізницю, а через селище Гранітного вони легко забезпечують необхідну кількість запасів і як на Волновахі для Вугледарського і Курахівського напряму, так і, в принципі, в самому і навколо Маріуполя, що забезпечують їм тримати оперативно-тактичні склади будь-якої ємкості і забезпечувати будь-яку ділянку фронту швидко потребами, ділянку фронту, яка починається від фактично Курахова на сьогоднішній день, Курахівського напряму, і буде закінчуватися десь в районі Пологів або в районі Оріхова. А не кажучи вже, в принципі, про напрям, який далі на Бердянськ і в бік окупованої Запоріжжя і Херсонщини. Тому ці логістика для них конче важлива, тому вони її займаються. Ніяких передумов цивільних для такого будівництва, ремонтів чи чогось іншого немає навіть за довоєнні часи. Я маю на увазі там дві тисячі десятий, дванадцятий і раніше роки. Оця дорога, наприклад, автомобільна, яка єднає Новоазовськ і Донецьк, і яка рухається через Бойківське, вона не мала такого попиту, її здатність пропускна аніж зависока для будь-якої логістики, яка має бути на сьогоднішній день цивільна. А тобто це виключно питання військової логістики. Чому через Бойківське і чому добудова залізниці, теж зрозуміло, тому що нову залізницю, яку вони побудували, вона рухається через Іловайський вузол. Це означає, що росіяни спочатку мають піднятись Ростовської області аж на рівень Донецька, це приблизно там сто п'ятдесят сто сімдесят зайвих кілометрів, і потім з Донецька опускатися вже через Гранітне до точки єднання в селищі Маловодному. Це половина дороги між Маріуполем і Волновахою, це ще приблизно від Донецька там сімдесят-вісімдесят кілометрів зайвої логістики. Тобто в такий спосіб, якщо вони через Бойківське обріжуть новою гілкою і скоротять цей шлях, це значить, що вони будуть економити щонайменше орієнтовно там до ста двадцяти кілометрів, це якщо мова про відстань, ну а по швидкості ми теж розуміємо, да, це години для проходження потягу вони точно зекономлять, тому вони цим і займаються.
На жаль, фіксуємо це все. Я так розумію, що вони побоюються ще дуже і за Кримський міст, так званий Кримський міст, що вони намагаються зменшити навантаження, шукають об'їзні шляхи для того, аби мати безперебійну таку логістичну, логістичне сполучення, логістичну підтримку на окупованих територіях.
Ну, я вам скажу, що, в принципі, Кримський міст де-факто на сьогоднішній день порівняно з донецькими шляхами через Донецьку область, він не відіграє ніякої ролі. На сьогоднішній день загроза від залізниці, яку вони побудували через Гранітне, набагато більша. Її не варто розглядати як альтернативу Кримському мосту. Це абсолютно самостійне логістичне забезпечення великого угрупування саме в тій зоні, яка знаходиться під найбільшим тиском і під найбільшими атаками. Я там розумію все значення Кримського мосту як тотемного як для нас, так і для росіян, але з точки зору логістики він не відіграє тієї ролі для того, щоб бути пріоритетною ціллю. Наприклад, це невелика таємниця, що вантажівки понад двадцять тонн не рухаються Кримським мостом. Вони не рухаються Кримським мостом, заборонений їм проїзд, починаючи з першої нашої атаки на Кримський міст ще у двадцять другому році. Вся ця логістика вибудовується або через відповідні пароми, які там курсують, або автомобільним шляхом через Маріуполь. Причому домінує автомобільний шлях через Маріуполь. Тому сказати, що вони будують залізницю як альтерн... як, ну, через побоювання за Кримський міст, ні, це невірне твердження. Вони просто її будують для спрощення і поширення, і посилення тиску на нас. Зокрема, ну, простий приклад. Ми з вересня минулого року перший раз озвучили, що вони будують залізницю, показали, де вони будують, і показали завдяки нашим партизанам зсередини, як воно виглядає в той точці, де зводять міст. Після того вони будували її майже рік достатньо спокійно відносно. І ми казали, що як тільки закінчиться, за нашими даними, за джерелами, за аналітикою, що як тільки закінчиться і запрацює повноцінна залізниця, ми побачимо наступ на Вугледар. Що відбулося? Наприкінці липня вони фактично завершили роботи. В середині серпня вони фактично запустили повноцінну залізницю з точки зору її можливості функціонування. І одразу ми бачимо тиск на посилений на Вугледар. Так само, от для чого їм була потреба в залізниці. Кримський міст тут ніяк би не відігравав цю роль, навіть якщо він буде працювати, логістика з Криму до умовної точки в Пологівському, Розівському району або в Маріупольському району в Нікольській частині, вона задовга. Вони зрізали іншу логістику від та, що безпосередньо від Ростова-на-Дону, і рухається в ту ділянку фронту. Так там не так далеко, якщо брати це двісті шістдесят кілометрів до Маріуполя від Ростова-на-Дону, ну і ще приблизно п'ятдесят-сімдесят кілометрів до точки, яка їм потрібна, тобто триста кілометрів, умовно кажучи. Але тут же питання таке, ну скільки вантажівок треба завести в необхідну кількість боєкомплектів, скільки палива ти можеш завести. І все це воно тотально економлять, вони тижні автомобільної логістики економлять лише одним вантажним потягом, тижні. От для цього вони будують. Кримський міст, от насправді тут ні до чого вже.
Почула вас. Далі хочу більше поговорити про ситуацію всередині окупованого Маріуполя. З'явилася інформація про те, що росіяни почали маркувати вантажівки, які їдуть через Маріуполь у Запорізьку область по-новому. Ці позначення нагадують маркування Збройних сил України. Про це повідомляє міська влада Маріуполя. І маркування було на вантажівках із особовим складом та Б К. Рухалися вони колоною всім автівок без відкритого супроводу. Зрозуміло, що якийсь намір росіяни мають, але питання який? Це, можливо, підготовка до якоїсь чергової провокації, чи натякають на щось? Це про що взагалі?
Ну, ми сходимося на думці, що це для спрощення переміщення поблизу лінії боєзіткнення. Вони рухались там, де активні бойові дії. Не таємниця для росіян, що і наші розвідні дрони постійно моніторять ситуацію з переміщенням і вантажівок, тому що це вантажі боєкомплектів, це жива сила, це є ціль наших еф пі ві дронів і наших підрозділів. Тому в такий спосіб, на нашу думку, вони намагаються просто вести обману або намагались вести обману наші підрозділи вже безпосередньо на лінії фронту. Це найбільша, найбільш робоча, скажімо, гіпотеза з нашої точки зору. Це було так дійсно помічено наприкінці минулого тижня. Наразі ми не спостерігаємо цього повторення подібного маркування, але це не означає, що його немає, тому що є певна частина логістичного переміщення вночі, коли ми не бачимо. Є ще переміщення, які будуть рухатись безпосередньо не з Маріуполя, а з інших окупованих територій. Але ну, дійсно це дуже а, такий цікавий випадок. Це вперше ми бачимо, що росіяни наносили тактичне маркування на свій транспорт, абсолютно подібне тактичному маркуванню Збройних сил України. І це точно те, на що варто звернути увагу. Я думаю, що з часом ми насправді дізнаємось, для чого це було використано і як це було використано. Але повторюю, що найбільш вирогідна ситуація, що ближче до лінії боєзіткнення просто ввести в оману, враховуючи весь цей інформаційний вакуум, враховуючи проблеми зв'язку через постійні роботи РЕБ на лінії фронту і таке, таке, таке інше, що просто убезпечити власне, власні колони від того, щоб вони потрапили під обстріли і під дії наших сил оборони.
Пане Петре, ще інше питання про мікроклімат в самому окупованому місті. Що нині там відбувається? Як поводять себе окупанти? З'являлася інформація про те, що у них там невелике будівництво, а велике руйнування, що там на лівобережжі вони зносять усе, що можна зруйнувати.
Ну, по суті, так, вони добивають те, що не добили своїми танками, вони знову повертаються до віднесення будинків до демонтажів. На щастя, ми поки що самих демонтажів не бачимо. Це пов'язано з тим, в принципі, з тим мікрокліматом, який є. Де-факто майже всі ці ремонти, відновлення, як би вони їх не назвали, вони заморожені. Триває декілька будівництв достатньо великих, до яких вони повертаються, але, ну, знову, Це на вісімдесят відсотків будівництва і будівельної роботи ніяк не пов'язане з мирним життям безпосередньо українців, які залишились в окупації. Тому що це або іпотечне будівництво, або якесь інфраструктурне будівництво, яке вони закінчують а, і були розпочати ще там в двадцять другому році. Знову ж таки, повторюсь, це дуже життя звичайних українців в Маріуполі на сьогоднішній день не має ніякого значення. З іншого боку, саме те, чим варто було б займатися, а цим ніхто не займається. Не вистачає ні людей, ні ресурсу, не вистачає банально грошей, тому що ми спостерігаємо тотальне скорочення фінансування окупованого Маріуполя, всіх цих проєктів, які росіяни позапускали і чому вони, власне, їх на сьогоднішній день консервують. Про що можна казати, якщо основна проблема Маріуполя нарешті сталася, проте ми з вами неоднократно про це говорили, що система водовідведення, тобто каналізації, яка не працює, тепер вона вся по вулицях, по підвалах вже буквально, без перебільшень.
Здається, що е, така проблема є і в Бердянську, знаю, що там теж проблема із водою, з каналізацією.
Це проблема номер один.
Здається, що рук не вистачає, от якось ніхто не хоче йти в комунальники, ніхто не готовий працювати на окупаційну владу для е, життєзабезпечення міста. Виходить так? Це пов'язано із браком фінансування, чи це пов'язано з тим, що ще й люди розчарувалися в тому, що чекали одне, а вийшло геть інакше?
Ну, по-перше, це пов'язано з великою кількістю евакуації з Маріуполя і з Бердянська, в тому числі саме в першу чергу спеціалістів. Як не крути, як виявилося, всі комунальні спеціалісти великої, великої своєї кількості, які би мали владнати ці процеси, які дійсно і в Маріуполі, і в Бердянську, і в принципі по окупованих територіях, вони всі проукраїнської позиції, всі евакуювалися для того, щоб не працювати на окупантів. Тому проблема номер один, тому що там немає людей, які здатні, в принципі, взяти цю ситуацію під контроль, навіть якщо їм дати в руки ресурс. Це питання номер один. Щодо звичайних робітників, то так люди не йдуть працювати на окупаційну владу. І тут знову ж таки дві складові. Одні не йдуть з виключно з ідеологічних міркувань, і є і таке, і це достатньо розповсюджена практика, але маємо сказати, що інші не йдуть працювати, тому що одна в бюджетній сфері занизька заробітна плата. Вона занизька порівняно з тою заробітною платою, яка була, по-перше, до початку повномасштабного вторгнення в неокупованому Маріуполі. А по-друге, вона занизька, в принципі, навіть для окупованого Маріуполя, тому що там двадцять-двадцять п'ять тисяч рублів отримувати за важку роботу, це в перерахунку на гривню виключно десять-дванадцять тисяч гривень, а в перерахунку на споживчий кошик в Маріуполі, який існує, це буде дорівнювати заробітної плати там на рівні сім тисяч гривень. Ніхто не хоче важкої праці за такі смішні гроші, тому що ти не здатний будеш прогодуватись і прогодувати свою родину. Все це от в комплексі і народжує всі ці проблеми. Тобто, якщо нема кому а, будувати плани по усуненню проблеми, да, менеджерувати ці ситуації, брати їх під контроль, З іншого боку, немає того, хто би це робив вже безпосередньо руками, як то кажуть. От воно і виникає суцільне окозамилювання. А тут теж проблеми такі, тут окозамилюванням вона не пройдеться. Вони два роки замилювали очі щодо, ну, наприклад, водовідведення та якості води. Два роки вони намагалися сказати, що ми брешемо. На сьогоднішній день вони навіть не повертаються до власних тверджень, коли ми казали, що рано чи пізно каналізаційна система, наприклад, яка на сьогоднішній день фактично представляє собою забитий резервуар, воно наповниться і все це піде назовні. От воно відбулося, і все роблять вигляд, маю на увазі окупаційну владу, що такі попередження з боку України не лунали. Проте вони лунали.
Хочу повернутися, що ви побіжно згадали про будівництво, що будують окупанти не квапом, і те, що будують, це не для людей, які втратили домівки, а швидше для продажу, для іпотечного житла, для росіян. А питання все-таки до людей, щодо людей, які залишилися без житла, що їм сьогодні пропонують?
Нічого. Ну, фактично нічого не пропонують. Їм пропонують стати в чергу на отримання житла. Хто пам'ятає, знає, чув, стискався з чергами на житло за радянських часів, те саме. Тобто це стати в чергу на отримання житла ніколи. А по-друге, обіцянки навіть про виплати компенсаційної компенсації за втрачене житло залишились обіцянками. Вже декілька разів її перераховували і прийшли там до певної суми, яка, на, на яку ти нічого потім не зможеш отримати. Тому люди все ж таки намагаються не отримувати, сподіваючись на якесь там житло колись до цього дійде чи не дійде. Тому фактично люди бідкаються по квартирах знайомих, друзів, дехто по самозайнятих квартирах, ну, всякі історії було, дехто по дачних будиночках роз'їхалась. Дуже складно, тисячі маріупольців на сьогоднішній день без житла в Маріуполі, по суті. Росіяни вже навіть нічого не обіцяють. Навіть не лунає ніяких обіцянок щодо людей, які позбав... позбавлені житла. Це така нова табуйована тема, на неї нема розмов, заяв, навіть піару, нічого нема. Наче, наче такої проблеми не існує, при тому вона є.
Я пам'ятаю, в попередні опалювальні сезони з'являлася час від часу інформація з окупованих територій, як люди жили в квартирах із побитими вікнами, коли в приміщеннях було подекуди там десять градусів тепла, про те, що вони не могли добитися від місцевої влади, що на їхньому будинку немає теплопостачання. Зважаючи, що Маріуполь – це місто, де є море, де е, клімат дещо інакший, сильні вітри, висока вологість, і підготовка до е, зими, до опалювального сезону знову так е, спустя рукава, так би сказати, вони готуються, фактично не готуються. То чи можна очікувати рішучіших настроїв від місцевих?
Ну, подивимося, яка буде зима, але на рішучіші настрої я би, в принципі, не очікував. Треба було, ми очікували минулого року, але воно не сталося. Ну, думаю, що ні. Достатньо сильний режим, достатньо сильні репресії, достатньо швидко вони гасять будь-які прояви незадоволення, які можуть призвести до якогось масового прояву, до такого прояву, який буде тривати довго, не кажучи про спротив. Тому я, я би не сподівався насправді на спротив. Ми сподіваємося, що якщо і ця зима буде непростою, а для значної кількості вона попередньо має бути знову непростою, ми не можемо сказати, вона значно буде краще, ніж минулого чи позаминулий рік, безумовно. Але це не означає, що тепло буде у всіх багатоповерхівках. Тому ми сподіваємося, що все ж таки люди будуть приймати рішення вірні в цю зиму і виїжджати в, в евакуацію, не залишаючись на окупованих територіях. А от рішучих там спротиву якогось бунтів ні. Незадоволення будуть, листи будуть, якісь відеозвернення на Путіна точно будуть. Але ну це ж все не спротив, це не соціальний настрій. Ну і знову ж таки, соціальні настрої на окупованих територіях, на жаль, не мають ніякого значення ні для чого. Негативні соціальні настрої, які виникають на окупованих територіях, по суті будь-яких, вони не про те, що це наближає на сьогоднішній день деокупацію. Насправді це про те, що росіяни більш активно застосовують практику переселення, переміщення населення, заміщення населення, збільшують репресії і все. Всі, всі зрозуміли, що бунтувати не будуть, революції не буде. Ну, власне, і все. Тому це просто факти, які ми фіксуємо. І це те, що поки що залишилось відмінним в українців, які залишились в окупації, від росіян, які знаходяться на території Росії. Наші люди все ж таки ще не бояться проявляти і казати вголос про своє незадоволення. Навіть проросійський прошарок населення поводиться так, як він звик про Україні, за що систематично отримує на горіхи вже безпосередньо від окупаційної влади. Тому е- про соціальний настрій, вплив соціальних, скажімо так, настроїв на окупованих територіях, він дещо інший, а, аніж хотілося б. Да? То, тобто, але він достатній для того, щоб потрохи підточувати окупаційний режим. Ну, принаймні, найбільша позитивна ситуація в будь-якому прояві незадоволення наших людей на окупованих територіях, що це потрапляє, навіть якщо це чолобітна Путіну записана відеозверненням від маріупольців проросійського налаштунку, все одно це потрапляє в інформаційний простір Російської Федерації, і потроху-потроху вкупі зі всіма, зі всім тим, що ми з вами робимо на, з інформаційним, в неінформаційному фронті, а це потрохи все ж таки потачує путінський режим серед звичайного населення. Не так швидко, як би нам хотілося, але систематично це точно.
І хочеться ще, звичайно, що про партизанський рух зачепити. Знаю, що е, попри сильний контроль і тиск, є безстрашні люди на окупованих територіях, які готові е, нищити плакати російських так званих волонтерів, розвішувати українську символіку, які не бояться покарання, а можливо і бояться, але тим не менш проявляють такий протест проти окупаційної влади. Наскільки сьогодні у нас підпілля натхненне і готове не зупинятись?
Ну, сильно натхненно. Я скажу, що це почалося нарешті. У нас почалися бавовна на території Маріуполя з районом, і знову наше підпілля підняло голову, тому що депресія, розчарування окупа... в окупації, я думаю, всі мають це розуміти. А, мабуть, що найкраще це демонструє сьогоднішній день. Сьогодні зранку у нас знов селище Мелекіно бавовнило. А наші сили оборони винесли склад окупантів, винесли дві бази базування окупантів. По суті, це двадцять окупантів плюсом точно. Ми знаємо, що поранені і вбиті їх вивозили швидкими. І просто це все результат, у тому числі, роботи нашого підпілля. Це не так яскраво ми бачимо, ми в широкому сенсі, я маю на увазі українців і світ, бачимо, поки це готується. Те, над чим працюють і як працюють на наше підпілля, це не так можливо яскраво, як пошкоджені плакати волонтерів, псевдоволонтерів російських чи український прапор вивішений в окупації. Але це набагато ефективніше, повірте, і це дійсно надихає нас, це надихає людей в окупації, і спротив міцніше, попри те, що одночасно з міцнішим спротивом збільшуються репресії, збільшуються контрпартизанські заходи. Ну, проте, незважаючи на це, люди продовжують і будуть боротися, ми в цьому впевнені.
Сказали ви, що посилюються репресії, посилюються полювання на активістів. Ще одну тему хочу зачепити. У нас маємо кілька хвилин, це тема освіти. Почався новий навчальний рік і зрозуміло, що росіяни завжди робили велику ставку на вчителів, на те, як навчити любити Росію і тому подібне. Яка сьогодні в цьому навчальному році ситуація? Тому що раніше говорили, принаймні в інших регіонах, що в перший рік окупації ще можна було не пускати дітей до школи, десь заховати. То зараз окупанти там, вплоть до того, що ходять по домівках вчителів, розшукуючи особові справи дітей. Яка в Маріуполі з цим ситуація?
А в Маріуполі все погано. З точки зору з першого року окупації у нас неможливо було не віддати дитину в школу. А в російську школу мається на увазі. Те, що вчителі повноцінно задіяні в заходах пошуку хтось дітей, окрім російського навчання в окупаційній території, отримує онлайн навчання з не українське своє онлайн навчання, хто навчає дітей в наших школах або приватно навчає мові, історії, ну, в принципі, предметам з вчителями, які знаходяться в евакуації, це історія системна. На жаль, на сьогоднішній день найгірший рік з точки зору діти, освіта і пропаганда.
Це просто апофеоз якийсь, тому що такого дійсно ще не було, здається, вже далі більше неможливо. Можна повноцінно сказати, що освіти в Маріуполі немає. Є ідеологічне виховання дітей, яке починається щодня о восьмій ранку, там закінчується о четвертій вечора. І, в принципі, нікуди від того не подітися. Введені нові уроки – це фактично військова підготовка для дітей старших класів. Вони там навіть вчать, чим відрізняються дрони еф пі ві від дронів розвідувальних і так далі, і таке інше, будуть здавати відповідні заліки по кінцю року. Вони навчаються з повноцінно зі зброєю. Окрім того, всі діти розподіляються і протягом першого, по суті, семестру мають визначитись, в яку організацію ідеологічно вони будуть входити на кшталт Юнармія, Молодая гвардія, Движение первых, команда Путіна, комсомол, там безліч їх і далі продовжує создаватися ідеологічного толку. Тобто все це на сьогоднішній день. І я скажу так, аби підсумувати, що до дітей росіяни з пропагандистської ідеологічної точки зору не працюють ні з ким. Не з пенсіонерами, не з дорослим працездатним населенням. Вони працюють з одною цільовою аудиторією, це наші діти. Причому діти шкільного віку працюють свідомо, цілеспрямовано і дуже програмно. Керують всім цим процесом, і знову ж таки, не таємниця Львова-Білова досі забезпечує це наповнення саме для окупованих територій. І, на жаль, це дійсно місцями працює, і маємо вже думати про те, як цьому протидіяти після деокупації, а можливо, краще не дочікуючи деокупації, починати запроваджувати певні програми.
Як на батьків впливають ще росіяни, оскільки діти – це одне, зрозуміло, але вони ретранслюють і те, що є в сім'ях.
От про те, що мова, діти стають як суб'єктом, як об'єктом, точніше, так і суб'єктом пропаганди. Коли вони в школі, вони об'єкт. Коли вони повертаються додому, вони суб'єкт. Вони переказують все те, що вони вислушали в школі, вони тягнуть все те, що вони понамалювали, зробили в школі, вони вивчають оці російські гімни, вірші і таке інше, і все вони тягнуть додому, і це вже слухають батьки. Ти власну дитину, по-перше, не вимкнеш. По-друге, ти, там є чітке розуміння у всіх, що якщо ти починаєш коригувати дитину, це було у нас спроба перший, в перше вересня окупації, таке, коригувати дитину, казати, що все трохи не так, навіть не, не радикально заперечуючи, то дуже швидко відповідні заступники директора шкіл, там, до речі, є окремі заступники директора шкіл з виховної ідеологічної роботи, по суті, і вони одразу попереджають батьків, що ще раз, і до вас постукає еф ес бе, будете позбавлені батьківських прав, а дитина залишиться а, на, на, там, сиротою, по суті.
Почула вас, пане Петре.
Тому батьки Дякую.
На жаль, на цьому змушені поставити крапку. Я вам дякую за все, що встигли сьогодні обговорити, за більшу обізнаність щодо ситуації на окупованих територіях. Нагадаю, Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був гостем нашого ефіру.